Сьогодні розглянемо досить цікавий інженерний боєприпас, який призначений не для вбивств двоногих, а для земляних робіт. Не дивлячись на це, зовнішній вигляд компонентів цього пристрою чомусь лякає рядових бійців до всирачки.
Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео.
ОЗ-1. Окопний заряд. Із назви, в принципі, зрозуміло, що призначений він для облаштування окопів. Це система із зарядів вибухової речовини, які збираються в одне ціле перед застосуванням кумулятивного заряду КЗ, фугасного заряду з реактивним двигуном, підривника і пускового пристрою УП-60. Принцип дії наступний. Кумулятивний заряд пробиває в землі шпур, в який під дією реактивного двигуна залітає фугасний заряд, який в свою чергу вибухає в товщі ґрунту і в залежності від характеру того ґрунту або утворює воронку, або ж розпушує його. Ну і вибухівки ця шайтан-машина містить біля 3 кіло в сумі. Жодних пристроїв невилучення та нездобуваності немає.
Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.